Вітаю вас, пані і панове, оборонці Божої істини, шанувальники Божого Слова. Сьогодні у програмі «Новий заповіт для нової України» ми читаємо послання апостола Павла до євреїв, розділ шостий. У цьому розділі є слова, які лякають деяких християн. Ми всі розуміємо, що час від часу навіть добрі, щирі християни грішать, спотикаються, і про це ясно пишуть апостоли Яків та Іван. У такому разі Іван закликає нас негайно звертатися до Бога, якщо ми згрішимо, бо ми маємо заступника перед Ним, Ісуса Христа. Але є люди з особливо чутливим сумлінням, яке намагається експлуатувати сам диявол. І він іноді вживає Боже Слово, щоб засудити та зруйнувати віру в нас, в наших серцях. Ось, наприклад, початок шостого розділу виглядає так, ніби для християнина, якщо він згрішить, немає можливості покаятися та відновити своє життя у Христі. Адже неможливо, читаємо ми тут, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Якби, бачите, якби ці слова значили саме неможливість покаяння, то апостол Петро не був би тим апостолом, про якого ми знаємо. Бо він був відпав, пам'ятаєте, зрікся Христа після того, як упродовж трьох років був учнем і апостолом Ісуса. Зверніть увагу на увесь текст уривка, який я зараз зачитав, особливо останні рядки, розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Ось у якому стані дійсно людина не може покаятися, коли вона продовжує зневажати Ісуса Христа і розпинати Його в собі. Ну, як це, наприклад, колись робили юдейська старшина через ненависть до Христа. Ми пам'ятаємо, що вони так і не покаялися в своєму злочині. А коли апостоли звинувачували їх у вбивстві Месії, то вони замість смиренного визнання гріхів палали гнівом та скреготали зубами на апостолів.
І зовсім інша реакція була у народу на, у відповідь на промову Петра в день П'ятдесятниці. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові та інших, іншим апостолам, що ж нам робити, мужі брати? Боже Слово нагадує нам, що праведний сім раз упаде і встане. А ось той, хто падає, хто грішить та вважає це нормальним і не кається, ось тій людині неможливо оновитися в покаянні, бо вона й далі продовжує розпинати в собі та зневажати Божого Сина. Отже, уважно слухаймо і читаємо Боже Слово. І сьогодні це шостий розділ Послання до євреїв. Послання апостола Павла до євреїв, розділ шостий. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрощує і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття, її кінець спалення. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі, що ви тримаєтеся спасіння. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, не маючи ким більшим поклястися, поклявся собою, кажучи: «Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу». Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю.
Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край усякої їхньої незгоди. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від п'ятнадцятого червня. Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні, як і кожного дня. Нехай Господь благословить нас, щоб ми були уважні до Божого Слова. І, ну що ж, інколи ми грішимо, і це правда, про це каже також Божий апостол. Але в цьому разі, в цьому разі пам'ятаємо завжди, негайно звертаємося знову до Бога через Ісуса Христа, просимо прощення і оновлюємо своє життя і своє слідування за Христом. Нехай Господь благословить нас усіх і збереже Україну. До побачення. Слава Ісусу Христу!